Молоді люди, які, бачите, організовуються, які хочуть щось робити, щось змінити в цьому житті. Від таких речей починаються зміни. Так, це той момент, коли ми можемо разом працювати на добро, а знати свою історію, знати своїх людей таких високого рангу, це є потреба для наших дітей, для молоді і нас. Тому розвиваємося і духовно, і морально, і культурно. Маємо можливість, користаємося з цього і дякуємо нашій молоді, яка є небайдужою. Ми дякуємо сьогодні молоді храму Володимира і Ольги, які хочуть нам представити постать отця Остапа Нижанківського. Всі їздимо і ходимо по тій вулиці, навіть не знаємо дуже часто, хто такі є. Тому прошу вас, послухайте, наблизьмо собі цю постать, зрозуміймо. І я дякую, саме молодь піднімає ці питання. Зараз, ну, сьогодні, не тільки молодь, але сьогодні в нашому храмі це треба віддати належну шану їм. Вміємо розвиватися, бути нацією інтелектуальною, морально, духовною, сильною, бо це є наша основа, це є наше формування. Тому прошу вас.
Я брат Святослав Дмитрів, я навчаюся в Львівській духовній семінарії, і в нас є одне таке завдання протягом навчання в семінарії. Нам треба написати наукову роботу. Ти сам обираєш тему, чи щось по Біблії, чи щось по богослов'ю, чи по історії, і ти пишеш на цю тему наукову роботу. Кожного має бути якась особиста. Я обрав тему писати про отця Остапа Нижанківського. І коли ми десь з хлопцями з мого курсу разом зібралися за обідом чи на вечері сідали пити чай, ми почали один з одним говорити. Ти про що пишеш? Ого, про Ісуса Христа, як Він жив в Назареті, класно. А ти, Святослав, про що пишеш? Про отця Остапа Нижанківського. Після того, як я це казав, кожна людина мене питала, а це хто такий? Дуже дивно, що така велика людина, яка стільки зробила для нашого народу, залишилась непоміченою. Тому зараз молодь нашої парафії хоче вам представити невелику святкову академію, присвячену отцю Остапу. Запрошую.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять людини, яка своїм життям і працею зробила для нашого народу більше, ніж багато хто з нас може собі уявити. Отець Остап Нижанківський – священник, композитор, громадський діяч і мученик за українську справу.
За деякими джерелами, Остап Нижанківський народився 24 січня 1862 року у селі Малі Дідушичі. Однак, згідно з метричними книгами, які знаходяться у Львівському архіві, він народився 24 січня 1863 року у місті Стрию. З дитинства Остап виявляв глибоку любов до Бога, української пісні та народної культури.
Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, юний Остап відкрив для себе не лише світ музики, а й красу української літератури. Він захоплювався творами Тараса Шевченка та брав участь у діяльності таємного літературного гуртка, що викликало незадоволення у значної частини викладачів. Внаслідок серйозного конфлікту з одним із професорів Остапа було виключено з гімназії у шостому класі.
Після виключення з гімназії Остап Нижанківський проходить службу в австрійській армії, а згодом продовжує навчання у Львівській академічній гімназії. Саме тут він організовує власний хор, який згодом починає виконувати його перші твори «У гаю», «І широкою долину», і «До ластівки». За активну музичну діяльність і диригування гімназійним хором Остапа відзначають як непересічний талант.
Учасник гімназійного хору Кирило Студинський так згадував про свого диригента. Був Остап незрівнянним диригентом. На даний знак камертону ми ставали карно біля нього. Ніхто з нас не смів тоді навіть зашелестіти нотами. З його руки, а ще більше з його обличчя, ми вичитували, як маємо співати та модулювати пісню. Ми вчилися від нього пошани для пісні.
У 1888 році Остап Нижанківський вступає до Львівської духовної семінарії. Однак навіть у стінах семінарії він не залишає музичної діяльності. Остап Нижанківський керує семінарійним хором, дає концерти містам Галичини, а зібрані кошти передає на будівництво Українського народного театру у Львові.
Протягом свого життя Остап Нижанківський створив велику кількість музичних творів, як світського, так і релігійного характеру. Зокрема, він опрацював мелодії церковних колядок «Бог ся рождає» і «Во Вифлеємі нині новина», адаптувавши їх до простішого ладу, який використовується і сьогодні. Така активна музична діяльність Остапа Нижанківського надихне його сина Нестора, який повністю зануриться у музичну діяльність. А зараз композицію «Коломийки» виконує Олеся Вдович.
Після завершення навчання у Львівській семінарії Остап Нижанківський приймає священиче свячення. Спочатку він служить у Бурштині та Сасові, а потім стає сотрудником у місті Бережани, де паралельно працює катехитом і вчителем музики.
Згодом отець Остап Нижанківський займає вільну парафію в селі Довжанка. Під час виборів до австрійського парламенту він виступає проти кандидатури графа Борковського, натомість пропонуючи на це місце Івана Франка. Через таку позицію він втрачає свою парафію і змушений переїхати до рідного села Качанівка, поблизу тодішнього російського кордону. І навіть у цьому глухому закутку отець Остап Нижанківський не припиняє своєї місії. Він активно займається культурно-просвітньою та суспільно корисною працею. Зокрема, організовує в селі читальню просвіти. Місцеві селяни на знак вдячності обирають його своїм радником.
Повернувшись на Стрийщину, у 1901 році отець Остап Нижанківський стає парохом села Завадів. Він активно включається в громадське життя та стає одним із засновників молочарського руху на Галичині. Разом з Євгеном Олесницьким та Левом Горолевичем Остап Нижанківський засновує кооператив «Масло Союз», який об'єднав селян для спільного виробництва і збуту масла, ставши символом господарської єдності українців Галичини. Зусиллями цієї організації українське масло продавалось у Данії, Великій Британії та інших європейських країнах.
Трагедія Остапа Нижанківського. Ще ніхто не відав, навіть він, сам іще закоханий у пісню, зразу не почув тих перемін, що над нею каркнули зловісно. Аж тоді, як ноти з-під руки на папір вже падали, мов скиби, він збагнув, що в пісні навпаки їхні звуки стали боязкими.
Вже у хисті легкості нема, не добуде й такту без принуги. Хоч недавно, ніби жартома, він з душі вилущував ті звуки. Віддавався пісні, як Орфей, весь, немов би з чистого кришталю, так лише досвітній соловей сам себе виспівує без жалю. Може, й він так само на зорі спалахнув у пісні, щоб яскраво, поки ще не піють глухарі, перейти, замовкнувши у славу.
Щоб покращити фінансове становище українських селян, Остап Нижанківський засновує на Стрийщині касу задаткову, яка, за свідченнями багатьох очевидців, врятувала не одне господарство.
Окрім економічної діяльності, отець Остап Нижанківський активно працював у сфері просвітництва. Він був глибоко переконаний, що саме освіта є основою національного відродження. Сестра отця Остапа, Осипа Бобикевич, досить часто чула від нього, що праця священника на селі мусить бути спільною з працею вчителя. У Стрию та навколишніх селах отець Нижанківський сприяв створенню та діяльності читалень товариства «Просвіта», пробуджуючи серед селян любов до рідного слова, історії та культури.
Отець Остап Нижанківський дбав не лише про духовне і інтелектуальне зростання молоді, але й про її фізичний розвиток. Саме тому він бере на себе відповідальність опікуватися футбольним клубом «Січ», придбавши для неї форму синьо-жовтої барви. Цей клуб існує до сьогодні під назвою «Скала Стрий» і вважається найстарішим футбольним клубом України.
22 вересня 1909 року у стінах Народного дому була проведена перша сільськогосподарська виставка. До організаційного комітету ввійшли такі особи, як Євген Олесницький, отець Остап Нижанківський, адвокат Іларіон Бачинський та інші. Багато зусиль до цієї справи доклали жінки, громадські діячки Осипа Бобикевич та Ольга Бачинська. У виставці брало участь 400 учасників. За 18 днів роботи виставки експозицію відвідало понад 36 тисяч осіб з різних кінців нашого краю. Цю акцію широко коментувала тогочасна преса. Перша хліборобська вистава у Стрию – це блискучий успіх просвітянської економічної політики і діяльності. А зараз буде сценка авторства Зиновії Хамас.
Розвій, розвій, громадо! Отче Остапе, то ж ваша заслуга в закладенні основ молочарської кооперації.
Пам'ятаю, як засновувалась перша молочарська спілка на Стрийщині. Було це на моїй парафії в селі Завадів.
Вона увійшла в дію першого падолиста 1904 року. Спочатку було трудно. Ми цілими днями ждали в освітленій читальні Просвіти на доставцю молока, проте не було нікого. А з часом пішли до нас молоді газдині, господарі, наймити, їхні діти. Всі несуть з баночки молока, всі виливають цю продукцію у центрифугу. А що за рух усюди? Варто тоді б вам було, панове, хоча б на хвилину бути в молочарні. Там центрифуга гуде, там інша машина тискач вичавлює масло. Таке жовтеньке. Люди швидко його складають у пергаментний папір. А що за гамір всюди? Там хтось жартує, там хтось сміється. Кажу, панове, якщо б ви були хоча б на хвилину тоді в цій молочарні, ви б всі запалилися до цього діла, такого добре і корисного для нашого села.
Добробуті народу, панове, його сила і значимість. Зрозумів, наш народ здвинувся з просоння, взявся до роботи. Позбавлений великого капіталу, торгівлі, промисловості, народ зрозумів, що треба піднімати хліборобство до потреб сучасності і спільними зусиллями здобути капітал та матеріальні блага, щоб твердо стояти на ногах і посісти гідне місце серед інших культурних народів. Тому допоможемо нашому народу в праці над самим собою. Наш край має покритися спілками кредитовими, промисловими, торгівельними, молочарськими. Маємо переглянути результати своєї роботи, свою силу і значимість.
То саме час, пане меценате, уладити хліборобську виставку і таким чином стати назустріч до волі і свободи і зрівнятися з іншими народами до вселюдського поступу.
Це буде перший крок, перша спроба в задуманому нами напрямку. Для цього нам потрібно представити зразки рільничої, торгівельної та промислової продукції, до якої наш народ завжди виявляв великий хист та цікавість. Ця виставка допоможе показати, якщо не суцільний, то принаймні зразковий вигляд нашого економічного розвитку, який в майбутньому стане підґрунтям для великої господарки нашого краю.
Пропоную додати до нашого комітету виступів наші громадські організації: Краєвий союз господарсько-молочарський, Товариство «Просвіта», Стрийський Боян, Товариство «Спортивне Сокіл», а також Товариство руських женщин.
Чую, що про наше товариство йде мова.
Мова йде про першу хліборобську виставу, що мусимо зорганізувати народному дому. Думаю, для нашого жіночества буде багато роботи, тому прошу собі взяти близько до серця це важливе завдання. Пані Осипо, знаю, що не перший рік ви вже очолюєте товариство руських женщин. Тому для вас і для вашої жіночої спільноти буде багато роботи, щоб усвідомити наш народ важливості цієї вистави для нашого краю.
Так, пане меценате.
Панове, діло, за котре ми з вами беремось, не є легке і вимагає не тільки великої праці, але й великих коштів. То я думаю, в пригоді стане наша улюблена дитина – каса задаткова. Наші робітники добре розуміють, що працюють заради блага нашого народу. Пане меценате, а це ж ваші були слова, що з бідним політики не зробиш. Заощаджений гріш має йти на розвиток громади. Я розумію, що виставка утримується скромними фондами підтримки з боку держави і краю, але каса задаткова готова допомогти, бо діло це є важливе для добра нашого народу. Це безперечно.
Згідний з паною Олею, але мусимо просити люд про допомогу нам. Думаю, народ нас зрозуміє і буде щедро висилати пожертви. Також суспільні інституції мають виконати тут свою роль.
Сподіваюся, що наше жіноцтво дасть собі з тим раду. Важливо й те, що поруч зі мною буде Оля Бачинська. Пам'ятаєш, Олюсю, як ти зуміла вдало організувати збірку коштів для українських сиріт?
А як же? Пам'ятаю, хоч діло то було нелегке. Щонеділі стояти під церквою зі скарбничкою і постійно промовляти: прошу дати на сироти. Хто зна, що про мене думали люди, але хоч було чим дітей нагодувати та в що одягнути, та й ти, Осипо, не сиділа, склавши руки. Ти диви, як рано повдовіла, всі думали, що замкнешся у своїй родині, будеш вдома постійно перебувати, та й за дітьми глядіти. А ти дивись, як сталося. Ти погодилась головувати в товаристві руських женщин, а то є нелегка ноша.
Так, Олюсю, як справилися тоді, то й зараз точно не осоромимося перед громадою.
Товариство, знайте, про нашу виставу потрібно розказати по цілій Галичині, а також подати поклик до нашої газети «Господар та промисловець».
Пане Іларіоне, це дуже гарна ідея. Знаєте, я думаю, що рільники, які будуть брати участь у виставці, нехай вони надсилають своє виплекане колосся у маленьких стовпках. Те саме стосується овочів і їх насіння. А пасічники? Я думаю, пасічники нехай надсилають нам свій мед і наливки. А нехай так само різні господарські приладдя, які вони використовують. Я й сам маю на пасіці дуже багато вуликів, і я сам обов'язково дам їх на цю виставку. У мене є вулик віденський, вулик подвійний Альберта, вулик з поверхом. А скільки вже в мене того знаряддя для пасічництва? Панове, тут ви можете на мене покластися.
Пропоную ще додати кошеварство, вироби з дерева, знаряддя будівельне. Гончарство можна представити оригінальними мисками, ринками, макітрами. Не забудьмо про мосяжництво, що виробляє перстені, хрестики, пістолі, запряжки та інші прикраси.
А знаєте, ще полотна виткані нашими селянками, колоси льону, конопель.
Звичайно, мусимо зробити відділ нашої орнаментики. Вишивки всілякого роду, писанки, різьблення, вироби з паперу для окраси хат. Можемо зробити як фотографії, так і моделі. Вірю, що то буде дуже цікаво. Панове, мусимо з вами розуміти, що вага нашої виставки для дальшого розвитку народу полягає у тому, що ціле суспільство має напружити всі свої сили, весь свій досвід і господарські вміння, щоб якнайкраще і найповажніше представити образ нашого теперішнього господарського розвитку.
Покажімо, панове, що в нас є сила, що ми вже не ті, що були колись, що ми народ тямущий, освічений, самосвідомий, який вміє добре орудувати своїм добром на шляху до поступу, до світла, до волі. Сокрушімо найдальші глибини се народного моря і викришемо в собі бажання служіння для нашого великого і славного народу.
Ну ж бо до діла!
На територію Стрийщини приходить окупаційна польська влада, рішуче налаштована встановити свої порядки. Отець Остап Нижанківський складає повноваження голови повітового комісаріату і має надію, що нова влада не буде застосовувати репресії ані до нього, ані до його родини.
Про ті часи Осипа Бобикевич, сестра Остапа Нижанківського, залишила такі спогади. Приїхав брат мій Остап додому, поставив валізку на крісло, а сам ходить по хаті якийсь задуманий, обіду не хоче. Не минуло й кілька хвиль, приїхали на фірах військові на ревізію. Ревізія відбувалась в той спосіб, що військові при Остапові та його дружині Галі забирали різні речі, розкидали ноти. Забирали речі з пивниці, зі стриху, комори, всюди газдували. Забрали Остапа і від'їхали. Помістили в будинку каси задаткової напроти нашої хати, де була польова жандармерія. Трохи згодом бігла моя сестра Луця Винницька. Що у вас чувати? Люди кажуть, що Остапа розстріляли. Чує таку бесіду наша дівчина Ліна і мовить: Іду, розвідаю, що то все значить. Вернулася з плачем. Розстріляли. Була я там. Розстріляли й присипали купкою землі. Сталося це 3 дні, як владу в руки взяли поляки. Сталося без суду, без найменшої вини Остапа. Ледве розстріляли, то зараз кілька десяток фір з військовими заїхали перед хату Нижанківського завадити. Господарка була велика, було що брати. Забрали всю худобу, птицю, збіжжя, до останнього стебла соломи, забрали всі вози, повіз, знаряддя господарські, забрали фортепіано, меблі, постіль, білизну, ноти розкидали, потоптали.
Отець Остап Нижанківський завершив своє земне життя, сповнене важких випробувань, терпінь і жертовної праці.
Усе своє життя він присвятив служінню церкві та своєму народові. Ми віримо, що нині, перебуваючи біля престолу Небесного Отця, отець Остап невпинно молиться за нашу державу та за якнайшвидше припинення цієї війни.
На завершення цієї святкової академії запрошуємо всіх до спільної молитви за прославу отця Остапа Нижанківського.
Давайте разом встанемо і всі спільно помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти нагороджуєш Твоїх вірних слуг не тільки особливими дарами своєї любові, але й вічною нагородою святих у небі, а в многих випадках і прославою на Твоїх святих престолах тут на землі. Я покірно благаю Тебе, зволь так прославити Твого вірного слугу отця Остапа Нижанківського, а через його заступництво благослови наш український народ дарами миру та свободи. Амінь. 100 років тому на території Галичини 50 тисяч людей щороку вмирали від голоду. Населення, рівнозначне нашому місту Стрий, кожного року вмирало від голоду. Це не рахуючи інші хвороби, старість і багато інших факторів. В середньому українець за своє життя пропивав грошову суму рівнозначну двом будинкам. Багато людей брали в євреїв кредити під 50% річних. Багато українців під кінець життя залишались абсолютно без нічого. Коли отець Остап Нижанківський стає священником, в нього є два вибори. Або я буду звичайним священником, сидіти в селі і молитися в церкві, або я зроблю щось більше для свого народу, або я буду їм служити, піднімлю їхній економічний стан і тоді буду ще більше говорити про Бога. Можливо, хтось з вас чув, що зараз на фінальній стадії перебуває процес беатифікації митрополита Андрея Шептицького. Скоро він вже буде нашим святим. Важливою річчю, щоб людину визнали святою, є те, щоб за її заступництвом сталося якесь чудо. Тобто особа молиться в якомусь певному своєму наміренні, вона оздоровляється, це офіційно записується, і тоді людину проголошують святою. На виході з церкви там будуть стояти наша молодь, вони будуть роздавати вам такі зображення отця Остапа Нижанківського з молитвою за його прославу. Там буде текст, так само намірення, яке ви хочете сказати і попросити в нього, можете собі вказати. Я думаю, що якщо отець Остап Нижанківський тоді помагав нашим українцям і був дуже сильно переживав за нас, так само і тепер, перебуваючи на небі, він обов'язково буде просити Бога за кожного з вас, за наш український народ. І так само, хто б з вас хотів, він може пожертвувати на Збройні Сили України, які ми збираємо на гроші на Збройні Сили України. Ми збираємо гроші, щоб допомогти нашим військовим.
Тому любов являється в ділах. Пам'ятаємо про це. В сім'ї, в родині, будучи християнином по відношенню до Бога, будучи українцем по відношенню до своєї нації. Любіть Україну, любіть все своє.
Також дошкільний єпархіальний центр Івана Павла II проводить набір діток 2-3 роки, 4-6 років, підготовка до школи. Церква готова виховувати ваших дітей з Богом, в Божому Дусі. Давайте дітей туди на виховання. Також діти, які би хотіли підготуватися до НМТ з математики, з англійської, не мають можливості фінансової такої. Ми в нашому молодіжному центрі робимо це, є вчителі, які жертвують це безкоштовно. Хто би хотів, зголошуйтеся до мене і будемо далі працювати.